Зменшення інтенсивності пилу – актуальна проблема для Кривого Рогу. Задля поліпшення стану довкілля громадською організацією Криворізьке агентство регіонального розвитку був розроблений та нині реалізується проект «Зелені легені Криворіжжя». Крім озеленення, проект заклав і роботу з виховання екологічної свідомості у городян через безпосередню участь активістів міста у створенні більш комфортних умов проживання у Кривому Розі та зацікавив цією діяльністю молодь.
Він був націлений на екологічне виховання, звичайно, що, бо ми працювали зі студентами з Українського політехнічного технікуму, зі студентами з Криворізького комерційного технікуму, з технікуму економіки і управління. Оце їхніми руками тут все було <laughs> насаджено. І е, провели дуже багато семінарів. Такі ми семінари проводили в незвичній схемі, так і в ігровій.
Ця програма почала реалізуватись ще восени минулого року. Саме тоді на відвалах та й по всьому Кривому Рогу було висаджено близько п'яти сотень дерев. Сьогодні ж волонтери прийшли провідати свої насадження та прибрати на підшефній ділянці. На жаль, не всі саджанці змогли тут вижити.
Всього ми насадили майже п'ятсот дерев. Отут на відвалі цього відпрацьованого кар'єру ми насадили двісті дерев. Це айлант і акація дика. І ще ми насаджували там, саме де в нас проходили семінари. Ось учні вирішили, що вони хочуть посадити саме коло свого технікуму. Всі дерева поприймалися, тільки тут на кар'єрі зрозуміло, що тут процентів сімдесят десь прийнялось дерев.
Про проблеми, з якими стикаються волонтери при озелененні відвалів, розповів керівник проекту Іван Найденко.
Бачите, тут місце не дуже добре. Ось низиночка, тут шар чорнозему, хоча він якоюсь мірою може і мало живий, і тим не менше, є буквально сантиметрів десь, мабуть, сорок. А ось на цьому клаптеві, тут буквально ось стілечки, десь п'ятнадцять, максимум двадцять, а далі йде голий камінь. Тому ми дивимося, що айлант китайський має таку розгалужену дуже кореневу систему, прижився практично увесь. Хоча дощів не було, ми коли садили і полили теж, пригнали машину, водовозку і полили, нам на це трошки там вистачило грошей. А от на цій ділянці майже всі ось тут засохли акації. Тобто вже, бачите, по ходу, ніби підприємства великі, які займаються рекультивацією постійно, там у них проекти, там у них уми, там беруть участь біологи, а ми от як ентузіасти, і от бачимо ось тут прямо, що, скажімо, айлант треба садити тільки там, де дуже тонкий ґрунт, він легше приживається, акацію треба було посадити тут.
І все ж волонтери не сумують. Більш того, за їх словами, набиваючи собі гулі, вони так набираються досвіду. І вже восени вони знову збираються приступити до висадки саджанців уже на інших ділянках, а ще замінити саджанці, які тут не прижились, на нові.